Це було настільки несподівано, що всі ми не очікували цього, але е,
Це єпископ із Чернівецько-Буковинської єпархії У П Ц М П.
нам, нас розбудили, розбили двері.
Минулого тижня безпеківці провели обшуки у його не зовсім святих покоях. Знайшли різні методички із Москви з вказівками, як промивати мізки вірянам через літургії, паспорти церковників з російським громадянством і переписку з кремлівськими кураторами.
Це мені не заважає, я не боюся смерті.
Такі обшуки в Україні тривають уже не перший тиждень. Безпеківці виявляють у приміщеннях обителей Московського патріархату пропагандистські брошури, російські рублі, СРСРівські військові квитки й інше. Вже нині силовики із перевіркою прийшли в церкву окупанта на Рівненщину, Закарпаття і Житомирщину. Також Ес Бе У оголосила про підозру митрополиту Кіровоградської У Пе Це Ем Пе за те, що він виправдовував окупацію Криму. Й таких випадків сотні по Україні. Нарешті владцям увірвався терпець і зробили перші кроки до заборони Московського патріархату в нашій державі. Їх обговорили на засіданні ер ен бе о.
Зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.
І чи не одразу гарант ввів у дію ці рішення?
Отже, перше, Ер Ен Бе О доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради.
Зокрема, Кабмін має перевірити, на яких підставах російські релігійні організації користуються майном Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Також підготувати законопроєкт щодо остаточної заборони духовних об'єднань, які курує Кремль, та ввели персональні санкції проти пропагандистських церковників, зокрема Паші Мерседеса.
Ми чекаємо, що серед цих прізвищ, які е, ну, явно вели антиукраїнську діяльність, є діякон цієї церкви Вадим Новинський. Подивимося, що вдасться нашим спецслужбам нагребти на цю людину. Я думаю, що він напрацював не на один строк. І достатньо є статей нашого закону, які можуть його притягнути до кримінальної відповідальності.
Разом з тим реформують Державну службу з етнополітики та свободи совісті, дадуть їй більше повноважень. Релігієзнавиця Людмила Филипович каже, потрібно внести чимало змін в діяльність установи, щоб вона стала ефективною.
Можна скільки завгодно реформувати цю структуру. Питання в тому, як ця структура буде реалізовувати нові ідеї, нові вказівки, які отримала вона від ер ен бе о.
Більшість українців пораділа тому, що влада нарешті взялася за кремлівських церковників.
Їх давно треба було гнати звідси. Ес Бе У, я не знаю, куди дивилась стільки років, ну це ж не один день це збиралося.
Це жах.
Вони що роблять? Бачите, що роблять?
Заборонити московський патріархат. Вони живуть на нашій землі, вони живуть в нашій Україні, і вони повинні були за нами працювати, а не працювати проти нас.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.